Після отримання звання майстра спорту України наступний етап мого життя розпочався з тренерської діяльності. Саме поруч зі своїм тренером Вікторією Бессоновою я почала тренувати маленьких дівчаток, які з часом ставали красивими гімнастками. Згодом мені вперше довірили поїхати на змагання старшим тренером, вперше виступати в ролі судді, і це був дуже цікавий досвід. Далі закінчення школи та вступ до Національного університету фізичного виховання та спорту України. Нові цікаві дисципліни, знайомство з однолітками із різних видів спорту. Разом з цим було прийнято рішення розпочати окрему тренерську діяльність та відкрити власну школу гімнастики. І в цьому мене підтримувала та завжди допомагала моя мама. Саме так розпочались перші тренування, батьківські збори, святкування свят, змагання та навчально-тренувальні збори. Звісно, не обходилось без труднощів та проблем, але все це нас зміцнювало та приводило до успіху. За перші 1,5 роки ми підготували дітей та поїхали на змагання. Не все виходило з першого разу. Кожен старт був уроком для мене та для моїх вихованок, але ми ніколи не повертались зі змагань без нагород. Плідно працювали на тренуваннях, на навчально-тренувальних зборах, і результат не змушував себе чекати. Я познайомилася з тренерами та суддями, з якими ми товаришували та часто зустрічались на стартах. З кожним днем ми все більше пізнавали дітей, знаходили особливий підхід до кожної з них. Ми давали нові знання дітям, а вони нам. Ось такою дружньою командою ми багато подорожували, навчались, тренувались, розвивались, і це приводило нас до успіхів. В 2017 році я на відмінно здала державний іспит та отримала повну вищу освіту за спеціальністю тренер з гімнастики художньої та викладач фізичного виховання. Згодом з іншого міста до нас прийшла старша від всіх дівчаток вихованка, яку за рік ми підготували та передали навчатись в Київський обласний ліцей-інтернат фізичної культури і спорту, де вона успішно тренувалась в складі обласної команди, приймала участь в чемпіонатах України та отримувала спортивні звання. Швидко плинув час, і ми вже відзначали 5 років існування секції. Влаштували свято для дітей та батьків.
Наша команда зростала. Приходили маленькі діти, які тільки розпочинали перші кроки в гімнастиці, і ми їм в цьому допомагали. В березні 2018 року за підтримки батьківського комітету та керівництва міста ми провели перший відкритий турнір «Березанські веснянки». Двоє наших вихованок прийняли участь у престижних всеукраїнських змаганнях Кубку Дерюгіної, які проходили в Палаці спорту. В квітні 2019 року ми провели вже другий відкритий турнір «Березанські веснянки», який став більш масовим та міжнародним, адже до нас завітали гості з інших країн. В жовтні цього ж року ми вперше провели відкритий турнір «Осінній зорепад». Наші змагання вже стали традицією, і до нас з радістю приїжджали команди з різних куточків України. Далі ми пережили COVID-19, тренування онлайн та на стадіоні, але і це нас не зламало. Набирали дітей, працювали, готувались до наступних стартів. За 12 років моєї тренерської діяльності я багато працювала, вчилась. В 2021 році проходила тренерський вебінар під керівництвом Альбіни Миколаївни Дерюгіної та Ірини Іванівни Дерюгіної. Отримала тренерську ліцензію, а також пройшла суддівський семінар, успішно здала іспити та отримала звання судді другої національної категорії. За ці роки наші вихованки отримали незліченну кількість нагород, але все ж таки деякі досягнення я підрахувала. І це щонайменше 22 гімнастки, які отримали третій дорослий розряд, 18 – другий дорослий розряд та 12 – перший дорослий розряд в художній гімнастиці. 5 вихованок, які захистили звання кандидата в майстри спорту України. Ми пишаємось цим результатом і сподіваємось, що ці досягнення допоможуть дівчатам у житті. Також я неодноразово приймала участь в загальноміських заходах, як ведуча та постановник хореографічних номерів, флешмобу та випускних вальсів. Маю свою власну сторінку в книзі «Імена Березані». В травні 2023 року ми провели наш третій відкритий турнір «Березанські веснянки», який, на жаль, поки що останній. Війна внесла свої зміни в життя кожного українця.
Але я не зупиняюсь. В грудні 2024 року я пройшла суддівський семінар та успішно здала іспит. Отримала третю національну суддівську категорію з художньої гімнастики в індивідуальних та групових вправах. Наразі я продовжую тренуватись та підтримувати форму. Часто спілкуюсь зі своїми вихованками та їхніми батьками, консультую та підтримую онлайн. Я щиро радію досягненням наших дівчат і бажаю подальших успіхів. І вірю, що мої тренерські вершини ще попереду.